Займається всіма правопорушеннями кримінального характеру, які вчиняються в кіберпросторі або за допомогою електронно-обчислювальної техніки, з відповідними спеціальними програмними забезпеченнями. Є відповідні напрямки. Це фактично у нас несанкціоноване втручання в електронно-обчислювальну систему будь-яких мереж, комп'ютерів і так далі з метою отримання конфіденційної, приватної, фінансової інформації, незалежно якої. Також це інтелектуальна власність, яка, <clears throat> будемо говорити, захищається і розповсюджується в кіберпросторі. Також це йде фактично захист інформації, яка відноситься і зберігається на об'єктах критичної інфраструктури. Це також один із спільних взаємодій Служби безпеки України, наш підрозділ займається. Також елементарні комерційні злочини, які вчиняються в кіберпросторі, це ж те шахрайство, це ж фінансові піраміди, онлайн-казино і так далі, і тому подібне. Вимагання, каршеринг. Всім займаємось, всіма злочинами, які вчиняються в кіберпросторі. Приймаємо активну участь у розкритті злочинів, пов'язаних з наркоторгівлею в інтернеті, торгівлею людьми. Так що допомагаємо загальнокримінальному блоку, тобто карному розшуку, розкривати тяжкі злочини, вбивство, викрадення людей і так далі. Найбільша питома вага припадає на шахрайство. Це фактично 60-65% від загального обсягу тих злочинів, якими ми займаємось. В змозі зайнятися тією кількістю людей, яка в нас є. Не всі злочини ми відносимо до кіберзлочинів, але враховуючи те, що специфіка їх розкриття найбільш притаманна нашій службі, ми беремо на себе таке фактично зобов'язання їх викривати, розкривати і супроводжувати. Тому що телефонні дзвінки або обман за допомогою інтернет-аукціону – це не кіберзлочин, тому що інтернет в даному випадку або аукціон виступає як доска оголошень, як колись звичайна газета оголошень. Але враховуючи те, що сліди цифрові вони залишають, і нам це легше встановити і задокументувати, ми цим також займаємося. У нас такі є стереотипи, всі думають про те, що все, що вчиняється в інтернеті або за допомогою комп'ютера, це є кіберзлочин. На жаль, це трошки не так. І ми намагаємось не з порогу сказати населенню, потерпілим, що це не наш профіль. Ні, ми ним займаємось, але поступово Ми намагаємось довести як до населення, як до керівництва різних рівнів про те, що це не зовсім кіберзлочин. Кіберзлочин – це тоді, коли використовують шкідливе програмне забезпечення, які спеціальні розробки вчиняються, за допомогою яких здійснюється взлом акаунтів, облікових записів, почтових скриньок, будь-чого. Це вже більш-менш підходить до кіберзлочину. Також не слід спутувати два поняття кіберзлочини і здійснення кібербезпеки. Кіберзлочин – це вже завершена дія протиправна, яка вчинилася. А от кібербезпека – це необхідно профілактичні, превентивні заходи здійснювати на упередження, на недопущення, ну і захисту своєї, будемо говорити, любої інфраструктури мережевої. Ми допомагаємо тільки тим органам, хто до нас звертається. Це враховуючи і специфіку нашої діяльності, а також враховуючи кількість наших працівників. Ми не в змозі охопити таку велику, ну дуже велику сферу діяльності. Тому що фактично ви вже самі стаєте свідками, що будь-яка наша діяльність від навчання навіть до бізнес-проєктів, воно все фактично пов'язане вже з якимись інтерактивними софтами, з інтерактивними діями, з кіберпростором фактично. Ми навіть оплату вже звикли вчиняти за допомогою телефону. Будь-яку. Я думаю, що через буквально рік-два ми про банківські картки як такі взагалі забудемо, тому що фактично навіщо випускати кусочок пластику, якщо це можна в банку зразу прописати в свій смартфон. Ну, по бажанню, звичайно, ну, воно ніякої функції іншої не несе в собі. До пори до часу ми певні злочини, які вчиняються в кіберпросторі, не бачимо, і на них ніхто не звертає уваги, тому що люди вважають, що це потрібно. По-перше, воно ніяких таких збитків, наприклад, якихось порушень своїх прав не приносить, то до того часу не вважається якби злочином, якимось правопорушенням. Хоча з юридичної точки зору це є класичний злочин, тому що є втручання, є отримання якоїсь інформації. Просто коли його не використовують і не показують наяву, фактично, ну, на це ніхто не звертає уваги. На сьогоднішній день у нас по штату 410 працівників, фактично працюють і набрано в строю біля 270. Закон сам про національну поліцію вступив лише недавно. Це передбачає відповідні комісії, проходження, навчання. От таким способом цей час відбувається. Я думаю, що влітку вже ми будемо отримувати перших вже випускників, перших конкурсантів, і ми Надіюсь, цю свою штатну чисельність заповнимо 100%. Наприклад, шахрайство якраз і полягає в простому обмані. Чим простіший спосіб обману, тим більше потерпілих виявляється. Тому на сьогоднішній день найбільш такі популярні злочини – це економічного характеру, коли люди, які збіднілі, які фінансово неспроможні, і їм, як з неба, не скаже, манна з небес, да, падає подарунок. Він може прийти як на смс-повідомлення, як дзвінок, навіть доходять, що використовуючи СІП-телефонію, дзвонять на стаціонарні телефони, що взагалі виводить людей, ну, з будь-якого такого реального простору. Люди вважають, якщо вже на стаціонарний телефон дзвонять, це точно дійсно справжнє підприємство, яке здійснює розіграш. Тому що окрім опитування, там, окрім якихось офіційних попереджувань, на стаціонарний телефон ніхто ніколи не дзвонив. І тут вам дзвонять і кажуть, що так і так, ваша там номер квартири, якщо знають, або прізвище, хто проживає, ви виграли від квартири до машини і так далі, і тому подібне. Десь свої контактні дані залишаєте, або реєструвались десь, і от вони попадають в такий загальний доступ, в бази, які використовують шахраї для того, щоб їх використовувати для от такого якби фішингу, тобто ловлі потерпілого, який один із мільйону поведеться, от так будемо говорити. База вважається лише в тому випадку, коли вона офіційно створена, нормативно передбачена. Якщо це накопичування інформації і комерційною структурою, в приватних цілях, то також треба розрізняти, чи є порушення щодо розголошення конфіденційної інформації, особистих даних. Тобто, як обходять будь-які торгові мережі, які здійснюють от такі акції щодо розповсюдження своїх мережевих якихось внутрішніх бізнес-карт, карт знижок, карт лояльності і так далі. Вони ж в правилах там фактично людей виманюють дозвіл на використання їхніх даних у своїх системах. Но при цьому людини не попереджують про те, що їхня система, де будуть зберігати ці дані, не захищена так, як потрібно. І люди самі безпосередньо надають право використовувати їхні дані.
Так, ці дані необхідні в маркетингових цілях, наприклад, для тої чи іншої структури, яка їх збирає. Но відбувається так, що їхні системи також піддаються хакерським атакам. Ну, я ще не чув ні одного, наприклад, підприємства, яке б не було заражене якимось шкідливим програмним забезпеченням або не відчувало атак. Просто в деяких випадках є професійне спрацювання, коли не пошкоджують мережевої інфраструктури того чи іншого підприємства, і власник не звертається за допомогою, враховуючи те, що все працює, все добре, а публічно ніде не оголошується злочинцям про те, що ми викрили базу. Ця база продається на чорних ринках в Даркнеті за певну суму, і вона вже просто починає, як кажуть, в мережі гуляти по всьому світі. Наші от такі, як іде, почнемо от від фінансових пірамід. Вони також знаходяться на території України, самі ці організації, але працюють вони за межами України, знаючи про те, що якщо вони будуть вчиняти злочин, ну, то комерційний злочин, це фінансову піраміду організовувати на території, де вчиняють, то його найближчим часом зможуть задокументувати, затримати і прикрити цю діяльність. Тому, якщо в Україні, значить вони вчиняють свою діяльність на території Російської Федерації, Казахстану, ну, колишніх країн СНГ, Білорусі і так далі. Ці бази також вони отримують з чорного ринку. Вони не наймають своїх, будемо говорити, спеціалістів, хакерів для того, щоб вони цілеспрямовано ламали ці сайти. Вони в вільному доступі, на жаль. З часом кожна держава до цього прийде, і Україна також прийде до цього, коли зрозуміє про те, що, наприклад, якщо ми не будемо дуже суворо засуджувати дії хакерів, то це буде такий негативний вплив не лише на економіку держави, а, як вже і показала останні 2 роки, вплив і на наш суверенітет, фактично, який можна розхитати за допомогою неправдивої інформаційної от такої брехні у кіберпросторі. Ми під час зараз якраз такої агресії зі сторони Російської Федерації на Україну, ми приймаємо участь щодо спільно з спеціальним підрозділом Служби безпеки України, допомагаємо виявляти якраз тих осіб, які за допомогою соціальних мереж, ну, фактично інтернет-ЗМІ, здійснюють от такі незаконні дії щодо спроби повалення влади в Україні, щодо розхитування ситуації навколишнього нашого суверенітету і так далі. Передбачена кримінальна відповідальність кримінальним нашим законодавством, через то ми це вчиняємо. І ми бачимо кількість таких спроб.
Фактично, звідки це все робиться, хто це робить, як використовують наших співвітчизників до такої діяльності. Уже фактичні дані є про те, що ми бачимо основні от такі атаки інформаційні йдуть з Російської Федерації. Просто останнім часом Російська Федерація починає використовувати наших громадян для розповсюдження даної інформації, ну і найближчі наших іноземних сусідів для того, щоб показати, що нібито це сліди не з Російської Федерації, а йдуть з інших країн. Є проблема нашого чинного законодавства. Наше чинне законодавство фактично ще не інтегроване з законодавством, яке б дало можливість здійснити таку діяльність, контролюючу в сфері кіберпростору. У нас на сьогоднішній день ще не прийняті відповідні поняття, що таке кіберзлочин, що таке кіберпростір і інші специфічні терміни, пов'язані з кіберзахистом. Це якби така проблема на законодавчому рівні. Но в той же час, фактично, розуміючи цю проблему, руки в нас не зв'язані. Нам допомагають наші місцеві провайдери, хостери, будь-хто, хто на території України поважає наш суверенітет і вважає, що Україна незалежною, надають допомогу поза встановлених тих правил, які існують на сьогоднішній день. За допомогою їх нам вдається поки тримати таку оборону, виявляти цих негідників, правопорушників, ну і вчиняти от такі заходи щодо неможливості проникнення у нашу критичну інфраструктуру державну. Розумієте, це атаки такі відбуваються. І вони будуть відбуватися, тому що, наприклад, така негласна інформаційна війна, вона була розпочата негласно, і коли вона закінчиться, також ніхто не знає. На жаль, крім наших таких ворогів, якби кіберворогів фактично, є ще й вітчизняні самі злочинці, які під цей такий шумок намагаються проникнути в бази даних, отримати якусь інформацію, доступи для того, щоб її або перепродати, або використати, або якщо отримують доступ до фінансової інформації, викрасти кошти і так далі, скористатися на свій розсуд. Це також одна із проблем, коли вони використовують от такі, йдуть на поводу наших агресорів, допомагають їм здійснювати певні атаки, але мета їх зовсім інша. Мета – здобути інформацію. Вони будуть такі атаки. На жаль, питання в тому, що обслуговують от такі державні системи мережеві Люди, які дуже погано фактично утримуються державою. Тому хороші спеціалісти на таких посадах не тримаються. За зарплату від 1000 до 3000, повірте мені, навіть фахівець середнього рівня не буде працювати, тому що він зможе знайти собі роботу навіть на дому за більш достойну заробітну плату. І не потрібно йому дотримуватись тих державних норм, правил, <clears throat> відбувати, як би говорять, таку державну службу, коли він може робити на свій розсуд все, що заманеться, і отримувати собі необхідну заробітну плату для утримання себе та членів своєї сім'ї. Далі. Ми не в спромозі, тобто держава не в спромозі ще забезпечити на належному рівні повністю фінансувати програмне забезпечення, яким користуються дані державні установи, тому що їх постійно потрібно оновлювати. Всі ці операційні системи платні, їх потрібно оплачувати, тобто ліцензії купувати. Враховуючи те, що ми працювали і працюємо поки на застарілих операційних системах, на застарілих антивірусах, от таким будемо говорити, наша система є уражена. Ну і в першу чергу це інформаційна необізнаність у елементарних правилах кіберзахисту державним службовцям. У нас дуже велика пропасть, як сказати, така прірва між поколіннями. Те покоління, яке зараз при владі, фактично, яке зараз керує, воно де-факто не могло бути обізнаним в таких елементарних правилах, тому що їх не вчили, під час їхнього <laughs> такого становлення, навчання не було такої можливості реальної. Через то фактично більша половина, навіть якщо взяти те молоде покоління, фактично від 35 і вище, вони також не до кінця обізнані. Да, це оце наша молодість, яка зараз підростає, яка зараз в першому класі з девайсами ходить, і вона знає, де знайти і як домашнє завдання, не відходячи від парти. Повірте мені, вони вже знають, як навіть захиститись, як обійти заборону батьківського контролю, як обійти там в Російській Федерації, наприклад, заборону тих чи інших сайтів. Вони знають, як використовувати Тор-мережу, для чого вона. От з цим поколінням, повірте мені, ми і навчимося бути більш безпечними. Но до цього часу <laughs> треба дожити. Ми не працюємо з дітьми. Ми постійно зайняті своєю роботою, своїми якимись проблемами.
І ми підсвідомо розуміємо, що дитина грається там за комп'ютером, за телефоном, і вона чимось зайнята, і слава Богу, ми думаємо. Але ж ми не знаємо, чим вона займається в тому телефоні, які вона інтереси там свої переслідує, чим вона цікавиться. Головне, дитина не плаче, нам добре, ми маємо час займатися своїми справами. І от така звичка вже привела до того, що ми фактично не знаємо, чим діти займаються. Це наша вина, і тут не слід ні на кого так винити, тому що фактично це ми повинні займатися. Ну, як батьки, як дорослі за своїм поколінням. Приділяти їм увагу. Юридично до наслідків воно це не наша компетенція, тому що, наприклад, моніторити соціальні мережі не є нашою функцією. Ми не переслідуємо, ми не обмежуємо в спілкуванні. Але вже коли фактично воно стає проблематично для нашого суспільства, навіть для вже є якісь потерпілі, то тоді ми вже включаємося. Ну, також це ми включаємось не як основна наша діяльність, а включаємось в допомогу як фахівці, які можуть отримати ту чи іншу інформацію по цифрових слідах і в кіберпросторі. У нас на сьогоднішній день вже розпочато кримінальне провадження, якраз за фактом доведення до самогубства в Головному слідчому управлінні Національної поліції. У нас вже є підозрювані, які стали послідовниками тих початкових організаторів, які вийшли з Російської Федерації. Вони знаходяться на території України, ми будемо їх намагатись арештовувати, доводити до населення цю інформацію, для того, щоб бачили батьки і навіть діти про те, що це є не лише небезпечно покінчити життям якби для себе, ну і фактично для рідних, близьких, що вони можуть попасти за грати за от такі, якби не дитячі іграшки в інтернеті. Розумієте, те, що нам відомо, що якраз причиною самогубства став якраз даний вид злочину в соціальній мережі, це є один факт в Донецьку. Незакінчений злочин, це вже коли дитина фактично намагалася, це Івано-Франківську. Но це не факт про те, що, наприклад, ті самогубства, які вчинені неповнолітніми по Україні, не було причиною якраз інтернету. Ми просто не знаємо, не досліджували, на це не звертали увагу фахівці, спеціалісти, тому що телефон заблокований, ніхто не бачить. У зв'язку з чим це? Це коли воно стало так загальнодоступно інформаційно, тепер вже звертають увагу, наприклад, під час виявлення, будемо говорити, факту самогубства, чи немає яких слідів, ознак, які б вказували на те, що це якраз стало причиною доведення самогубства соціальними мережами. Ми і раніше такі факти фіксували, не подібні на даний факт, сині кити там чи інші аналогічні Злочини. У нас були факти, коли до нас зверталися ваші колеги з телеканалу, і ми встановлювали таких осіб на території України, які доводили для своєї такої хворої фантазії людей до самогубства. Ну, на жаль, поки, розумієте, судової такої практики якби немає, довести, що саме він умисно доводив до самогубства. Ну, такі люди поки, на жаль, перебувають на волі. Розумієте, факт, уже коли потерпіла наша, покінчила самогубством в Донецьку, ми знаємо про те, що безпосередньо такий поводир, як вони їх називають, він був з Російської Федерації. А ці про факти, які я говорю зараз вас, що ми порушили кримінальне провадження вже нові, це якраз по нових фактах. І ми надіємося, що ми не доведемо до летального випадку. Ми постараємось затримати цих таких поводирів і притягнути до відповідальності за спробу доведення або за замах фактично до доведення до самогубства. Таких безпосередніх механізмів не існує якби в природі, тому що, наприклад, попередження ми здійснюємо, ми оголошуємо, але вони не розповсюджують так, як в достатній кількості, як це необхідно. Тому що для цього необхідно залучати також засоби масової інформації, щоб вони доводили. Не всі такі засоби хочуть це робити, тому що це не формат, там, не цікаво і так далі. Ми все робимо від нас те, що залежить, щоб ми могли довести. Ми навіть проводимо в школах от такі лекції. Просто ходимо, доводимо самі, так дітям розказуємо. І ми під час таких лекцій бачимо, що діти дуже широко володіють навиками якраз в IT-сфері, про які навіть вчителі не знають. Вони, виявляється, між собою створюють якісь форуми, спілкуються, обговорюють вчителів, обговорюють, як обійти, як зробити ті чи інші такі, будемо говорити, порушення в школі. Тобто навіть самі ці такі зірвання уроків, підриви, це все вони обговорюють, не виходячи з класного кабінету. Вони дуже прекрасно знають, як це робиться. На це ніхто не звертає увагу. В столиці деякі такі навчальні заклади починають до нас звертатися, і ми допомагаємо консультаціями, допомагаємо їм доводити до учнів от про небезпеку, яка їх очікує в інтернеті. Навіть від елементарного розміщення своїх особистих фотографій нескромних, До інформації про місце проживання, про достатки і так далі. Тому що злочинці, повірте мені, використовують будь-яку інформацію. Якщо дитина на своїй соціальній сторінці показує про те, що вона навчається в такій школі, в такому місті, і на фотографії видно, що вона ходить дуже в коштовних якихось прикрасах, то від звичайного наркомана, такий, який необхідно йому десь щось вкрасти, це проста здобич. Підійти до школи, знайти по фотографії цю дитину і зірвати ці коштовності. Від такого починається. Не лише від фізичного якогось впливу, від педофілії, як це зазвичай раніше використовували інтернет, а от навіть до банального кримінального злочину. В основному інтернет використовувався якраз в дитячій сфері щодо педофілів. Виясняли, хто міг, вступали в контакт в соцмережі під іменем такого ж самого однолітка і змушували його там роздягатися, показувати свої інтимні місця і так далі, від чого вони насолоджувались. А хто спробував навіть домовитись про зустріч і що відбувалося. Розумієте, це все реклама. Якщо ми будемо робити це без відповідного дозволу того чи іншого сайту, це вже є порушення, тому що ми втручаємося, ми запускаємо шкідливе програмне забезпечення. Ми не повинні показувати приклади цього. Тому що, наприклад, те, що вам під час перегляду того чи іншого сайту вам вспливають такі вікна, повірте мені, це не сайт їх робить. Тому що сайт рекламні банери розміщує в себе, ви їх бачите. А оці такі появлення, такі зненацька, десь вони вспливають перед цим сайтом, це вже є елементи втручання в діяльність цього ж сайту. А для того, щоб офіційно розмістити, ну, на жаль, це фінансово. У нас зараз є співпраця з деякими організаціями, які нам в цьому допомагають. Та ж Міжбанківська асоціація ЕМА, яка також вона допомагає, вона доносить певні наші вимоги, попередження, але вона це робить у фінансовій сфері. От таким чином, я думаю, ми ведемо зараз переговори щодо попередження дитячої злочинності якраз відповідними організаціями. Ну, потрошки. Ми молода структура. Через то на це потрібно зважати також і враховувати, що з розвитком нашої служби і розвиваються певні превентивні заходи.